Місто Виноградів. Закінчуємо монтаж домокомплекту. Сьогодні приступили до облаштування ПВХ мембрани. Сергій, замовник. Скажіть, будь ласка, як вам будівництво, які враження?
Ну, можу сказати, що будівництво пройшло дуже цікаво. За 7 робочих днів хлопці на фундаменті зробили 132 квадрати. Ми були здивовані. От, але дивимося, якість виконання і відношення до роботи дуже чудове.
Дякуємо вам за відгук. Порадите компанію Суперсіп?
Да, будемо рекламувати, тому що бачимо результат.
Да. Далі у вас по плану ще декілька секцій будівництва.
Так.
Так. Як швидко плануєте починати наступні секції?
Зараз подивимося від обставин, тому що такі цікаві часи зараз від обставин, і будемо стрімко рухатись далі.
Скажіть, ми можемо рекламувати ваше будівництво?
Якщо не за межі України, то можемо. Бо якщо за межі, то буде трохи конкуренція. Так що рекламуйте, хлопці.
Дякуємо вам за відеовідгук і бажаємо вам процвітання вашого бізнесу.
Дякую навзаєм.